ARMY BTS UA презентує Run BTS найрозумніший, частина друга. О, це приколяс. Заперечую, ти брешеш, бо пика видає. Я можу постійно заперечувати, але ж я можу і правду сказати. Ми хоча б сьогодні закінчимо. Нащо мені брехати з самого початку? Чую. Зафіксуйте це. Що за словечко? Повитріщалися як перепрошую. Ні-ні, не бачим. Заперечую. Та посидь собі тихенько. Упс, Чонгук, як там дихається позаду? Через раз, та тільки носом. Так добре знає, як виймає. Чима знає, не займає. Нащо пустомелити? Прикидатися знавцем, сам себе надурив. То ти знаєш мене? Через тебе я в прольоті. Тебе не вчить життя нічому. Все, йду на зліт. Теж мені Гамлет, не вірю. Воно тобі треба. Якась заперечлива галявина. Чого ти стих, як півень перед святом? Йой, що? Та йой, кажу. От бурмило. Вже почав. Посидь тихенько, що буряк серед редису. От дурепа глазурована. Та нам Джун як трясуляє. От забрудиш. Мені пороблено. Може, карму підлатати? Чи яєчком викатитися? Та яким? Рученята не для суму. Стережися, бійся, а краще ховайся. Життя закінчується, як насіння в кишені. Ах, сум сумний. Тобі що, Шекспіра не вистачає? Вже награв, як дуда на весіллі. Та хай гуляє. Та годі його обсмоктувати. Та я одним оченятою, бо друге зайве. Привітосики, кажіть разочок, прошу, будь ласка, всього разочок, та швидше. Та я ж в півока, ну в чверть ока. Покваптеся, бо в спину дихають. Які погані люди. Та вилупки, а не люди. Як так мона, й не кажи. Підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!